Чому це не демократія, а імітація? Нарешті відбулося перше засідання. А що ви будете робити з демократією? Демократія – це не дата в календарі і не галочка в бюлетені. Вибори – це не урна, це середовище і атмосфера. Вітаю, друзі! Вибори під час війни. Влада так захопилася своєю ідеєю втюхати суспільству фальшак, що навіть почала проводити засідання законодавчого органу з приводу законодавчих змін по виборах, аби все-таки якось забезпечити можливість сфальшувати результат. Назвав це відео «Вибори під час війни. Чому це не демократія, а імітація?». Давайте одразу домовимося. Розмова про вибори під час повномасштабної війни – це не про демократію. Це про імітацію демократії, яка потрібна не суспільству, а конкретним політичним гравцям. І коли нам починають розповідати, що закон можна змінити, партнери очікують, народ має висловитись, це означає лише одне: хтось хоче зберегти або перерозподілити владу, прикриваючись красивими словами. Нарешті відбулося перше засідання, досить широке, за участю експертів, спеціальної комісії зі зміни законодавства про вибори. Очолює її перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко. Ну, зрозуміло, де Корнієнко і «Слуга народу», там лише про спробу зберегти владу. Вони ніколи не поважали права меншини, тобто опозиції. І нинішні їхні зусилля, вони пов'язані лише зі спробою зберегти за собою владу, і не більше. Отже, давайте розглянемо, що передбачає закон. Закон забороняє, крапка, Але справа навіть не в законі. Почнемо з банального, але принципового. Закон про правовий режим воєнного стану, стаття 19, пункт 1, прямо і неоднозначно каже: в умовах воєнного стану забороняється зміна Конституції України, проведення виборів президента України, виборів до Верховної Ради України, а також проведення всеукраїнських та місцевих референдумів. Все, крапка. Але прихильники виборів під час війни одразу роблять хитрий фінт. Мовляв, закон – це не догма, його ж можна змінити. Ну так можна, але тоді виникає головне питання. А що ви будете робити з демократією? І з легітимністю, на хвилиночку. Бо демократія – це не дата в календарі і не галочка в бюлетені. Демократія – це процедури, це інститути, це повага прав меншості. Отже, вибори – це не урна, це середовище і атмосфера. Вибори – це не просто день голосування, це вільне політичне середовище, яке під час війни фізично неможливо. Давайте по пунктах і без істерик. У Бахмуті, у Куп'янську, у Херсоні під постійними обстрілами, плакати на бліндажах, дебати під мінометними обстрілами. Чи ми просто чесно визнаємо, частина країни випадає з виборчого процесу, і це вже не рівність. Одна частина на фронті, друга за кордоном. Сумарно це ледь не третина електорату, тобто того складу українського суспільства, тої частки українського суспільства, яка має право голосу і не лише право голосувати, а й право висуватися. Тобто ми говоримо про нерівність, яку сформувала влада на сьогоднішній день. Почнімо із медіа. Закінчимо виборчими фондами. А тепер питання, як балотуватимуться військові? В Україні понад мільйон людей у формі або цивільних, які пов'язані з обороною. Що ви з ними зробите? Плануєте відпустки для участі в виборчій кампанії? Так тоді на вибори подадуться навіть ті, кому, політика взагалі по боку, те, що називається. Але 2 місяці не на фронті, все-таки це не просто розслабона, це можливість, скористатися із обставин. І що ви робите з цими військовими? Відпускаєте відпустки на час кампанії? Скільки подасться людей у формі на вибори?
Далі. Які вони мають права? Вони мають право знятися із бойових позицій. А далі що? Ви послаблюєте фронт, щоб кандидат мав право на ефір, право на зустрічі з виборцями. Чи просто скажете, ви воюйте, а ми тут без вас оберемо владу. Так це точно не демократія. Це цивільна узурпація на тлі війни. Тобто ви, військові, воюйте і не лізьте в справи політики. У вас є лише право загинути за батьківщину, а ми тут будемо формувати правила без вас. Це точно не демократія. Величезна група, тобто страта суспільна чи прошарок суспільний, який тепер носить уніформу, раптом опиняється поза виборчою кампанією. А кілька мільйонів українців за кордоном. Що дивно, я слухав сьогодні, всі повідомлення, які доносилися до головуючого і до учасників засідання цієї комісії зі зміни законодавства. Жодна потороч не заговорила про те, що сусідня Молдова умудрилася. Звичайно, сусідня Молдова не у війні, але в сусідній Молдові безліч проблем, починаючи з Придністров'я, закінчуючи Гагаузією. І мільйон людей за кордоном, якраз тих, хто має право голосу і, я б сказав, найкваліфікованіші молдовани. Так от Молдова знайшла спосіб, як залучити голоси цих людей. Вона зверталася до урядів країн, де проживає найбільші діаспори заробітчан молдаван. І уряди цих країн, зокрема, от є польський досвід. Польща організувала, посприяла і допомогла організувати в Молдові безліч виборчих дільниць. Безліч. Мови на сьогоднішньому засіданні про такий варіант навіть не велося. Тобто, по суті, засідання щодо виборів було пов'язане з тим, щоб аби пощупати настрої. Ну, а тепер про рівний доступ до медій. Ви можете це уявити? У нас три незалежні телеканали, четвертий рік поза ефіром. Про який рівний доступ можна говорити, якщо опозиційні сили не запрошують на єдиний марафон, ефір контролюється, єдиний телемарафон перетворився на державний піар-потік. Коли роками не запрошують жодного представника опозиції, зокрема Європейської солідарності, це не воєнна необхідність, це медійна монополія.
А вибори без рівного доступу до медіа – це фарс. Нагадаю, що Зеленський не носій найвищого рейтингу. При монопольній присутності в медіа на єдиному телемарафоні Зеленський присутній 90 з лишком, 95%. Якщо згадується Буданов чи Порошенко чи Залужний, то хіба раз на місяць без синхрона. І це рівні умови. Якщо 90 з лишком відсотків ефірного часу на телемарафоні присутній Зеленський, але він не носій найвищого рейтингу, і Буданов, наприклад, носій вищого рейтингу електорального, ніж Зеленський. Тобто, про що ми говоримо? Нам хочуть втеліщити імітацію виборчого процесу, а самі випрошують право сфальсифікувати вибори. Поки що західні партнери, по-моєму, на цей цирк шапіто не ведуться. А тепер про референдум і вибори. Це юридичний абсурд. Зокрема, історія, ідея одночасних виборів і референдуму. Або це неуцтво, або маніпуляція. Ні, я вам скажу, що це і неуцтво, і маніпуляція. Чому? Бо референдум і вибори мають різні критерії легітимності. Це перше. А по-друге, українське законодавство не передбачає одночасне проведення і референдуму, і виборів. Референдум – це абсолютно окрема процедура. І для легітимності референдуму потрібно, щоб на ньому проголосували не менше 50% виборців зі списку. Тобто вибори мають, скажімо так, понижену планку. Тобто бар'єру 50% вибори не вимагають. Це свого часу було змінено в українському законодавстві і було прийнято українським суспільством, що суспільство приймає результат голосування тільки тих, хто прийшов на вибори. Це по-європейськи, між іншим. Хочете відстояти свій результат, ідіть на вибори. Якщо ж ви не пішли на вибори, а потім скавулите, що хтось не так проголосував, ну, пардон. А тепер про реальність. Ну, мільйонів 5, не менше, навіть 6 мільйонів за різними оцінками, українських громадян за кордоном. З правом голосу мільйонів 3, може 4.
Ще 1 мільйон в Збройних силах, плюс-мінус. І що? Вони урівняні в правах із тими громадянами України, які живуть, наприклад, на підконтрольних територіях, тобто на захід від Києва, де менше прильотів, менше бомбардувань. Хоча день виборів ракети можуть прилетіти на будь-яку виборчу дільницю і знищити не лише дільницю, а й людей, які прийдуть на ці вибори. Тобто, якщо ви хочете об'єднати вибори і референдум, то завдяки цьому об'єднанню на референдум може не явитись 50% виборців. Як ви тоді доведете легітимність виборчого процесу? Якщо референдум не відбувся, а вибори відбулися, по-моєму, це дуже-дуже... Взагалі, в мене відчуття таке, що референдум Зеленський придумав, ну, технологи Зеленського придумали для того, щоб, скажімо так, при фальсифікації результату на користь Зеленського результат референдуму співпадав із, ну, якоюсь ідеєю виборчої Зеленського. І тоді дійсно було б, ну, скажімо так, технологічно можливо оскаржити, але щодо посилення легітимності результату виборів, тут якраз було б на користь Зеленського. Але ж ці хлопці, які придумали об'єднати референдум і вибори, забули, що українське законодавство забороняє це робити. Тобто, якщо вони задумали референдум, то референдум буде при неявці 50% завідомо провальний або сфальсифікований. Ну і про що взагалі цей референдум? Про вільну економічну зону? Так, питання податків. Стаття 74 Конституції прямо забороняє референдуми з податкових питань. Податки – це єдина політика на всю територію України. Щодо мирної угоди, так це компетенція Верховної Ради. Закон прямо забороняє виносити на референдум питання, що належать до повноважень органів влади. Референдум тут юридично нікчемний. Ну а щодо територій, навіть якщо припустити, що референдум щодо територій, без імплементації Верховної Ради його рішення не мають сили. Про це чітко говорить Конституційний суд. А тепер питання, яка Верховна Рада це імплементує? Та, що давно пересиділа свій строк і має сумнівну легітимність?
Не смішіть мої капці. Ну і тепер, якщо вже ми хочемо легітимності і, скажімо так, стабілізації суспільних настроїв, то ідея з виборами дуже проста. Бо у Зеленського вагалися, чи запускати вибори спочатку Верховної Ради, а потім президента. Тобто, якщо партія Зеленського раптом набирає хороший результат на парламентських виборах, то тоді президентським простіше буде сфальсифікувати. Але точно зрозуміло, що парламентська партія «Слуга народу» не має жодних шансів взагалі на проходження до парламенту. І тут насправді є ключове питання. Якщо ми хочемо змін в Україні, то згідно Конституції, верховною інституцією в Україні є Верховна Рада. Президент лише там десь, в тіні Верховної Ради. Бо у нас, нагадаю, парламентсько-президентська республіка. І тут ми підходимо до ключового питання. Після війни країні потрібна відбудова. Відбудова – це закони, реформи, контроль, відповідальність. Все це робить парламент, а не Офіс президента. А нинішня Верховна Рада дискредитована корупційними скандалами, втратила суспільну довіру, давно вичерпала свій мандат. І найголовніше, ця рада не має жодного впливу на підконтрольний Верховній Раді орган Кабінет міністрів України. Ну і ще важливо, військові мають право на законодавчу участь. Якщо після війни повернуться ті, хто платив кров'ю, вони мають право на представництво в політиці. Отже, вони повинні бути обраними, ухвалювати закони, визначати майбутнє держави, оскільки вони це право завоювали кров'ю. А не виконувати те, що наголосують Тищенки й Безуглі. Ну і по-третє, питання легітимності президента. Президент складає присягу перед Верховною Радою. Чи нормально, щоб він складав присягу перед парламентом, який давно втратив суспільний кредит і не відображає післявоєнну Україну? Мало того, сам Зеленський розпустив парламент восьмого скликання з формулюванням «втрата через втрату довіри». Якою довірою користується нинішній парламент?
Ну тож. Тому присяга має бути перед новообраним парламентом, який уособлює актуальну волю народу. І нарешті суха конституційна логіка. Вибори Верховної Ради призначаються автоматично за строками Конституції. Вибори президента призначає Верховна Рада. Отже, логічно, юридично правильно, щоб спочатку була нова Верховна Рада, і вже вона призначала президентські вибори. Все інше – маніпуляція. Фіналізуємо. Вибори під час війни – це не прояв демократії, це злам принципів, імітація легітимності і спроба закріпити владу в умовах нерівності. Демократія – це не коли треба терміново. Демократія – це коли можна чесно, з дотриманням правил, процедур, з верховенством права. І якщо подивитися на ці всі зусилля сьогоднішньої комісії зі зміни виборчого законодавства, то треба сказати чесно: вибори під час війни неможливі. Крапка. Дякую.